Вітаю вас, малята! Сьогодні я для вас приготувала загадки. Ці загадки про сім'ю, про членів родини. Мені дуже цікаво, чи зможете ви здогадатися, про кого йдеться мова. Тож починаємо. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Здогадались, хто це? Тато. Ще рідня у мене є. Всім питання задає. І вертлява, й невеличка. Моя люба це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Це голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Поділилась з вами я, ось така моя сім'я. А ви, малята, молодці, бо усі мої загадки відгадали. На цьому я прощаюсь з вами. До наступної зустрічі!